Розігнали горобці.
Так. Приїхали ми в гості, нас півник зустрічає.
Що я пошарю?
Іди, іди. Півник. То були горобці, але вони нас повиділи і втікли. Так, я вдома. Зараз приїхала в гості. Зараз щось вся господарка на місці. Так, йдемо до баби. Ой. Заходимо.
Що ви там?
Христос народився.
Другий Мурцик.
Я вже
Баба, баба наша лежить.
Другий Мурцик, привіт.
я вже дрімала.
Привіт, ходи до мене.
А Кеті теж з бабою спить.
А видно, але відро питай.
Мурцик, ходи до мене.
О, наші коти. Ай,
А то другий.
о,
Привіт.
то нас зустрічають.
Наталю не змерзла.
Ні, трохи змерзла, трохи.
Ні.
А другий сидить.
Сігма, блін.
Боже, який ти гоноровий кіта.
Він більш такий білий, він такий
Ну, такий подивись, який
То
елегантний, а
він.
там Марійцем чорний, а білий то
от той такий більш другий.
То ваш?
мій.
Ага.
Я даже яка витягну.
Мурцик. То котрий Мурцик, котрий що?
Ота і Мурцика, певно, ото більше до Лакі схоже, бо він білий, а Мурцик наш сіріший.
А, який він гарний кот.
А там той лягає спати коло мене, то мій.
Міля, дивись. Приїхали в гості.
Ага.
Тобі що там?
А видиш що?
З котами.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, ой, чужі.
Ой-ой-ой.
Дивись, добре знаєш, що чужі.
А от той вже до мене ласкається, той вже чужий не чужий, а ласкається.
Ласкайся. А то, а він так змінився, за стільки часу змінився.
Змінився, мамо. Мамо.
Ух ти.
Мамо, ти так прикольно кажеш, змінився, так. Та я...
І де він пішов лягти. Так, гості приїхали. Каже, котики. Бо він щось там чує. Що ти там чуєш? Мурчик. <laughs> Боже. Мама приїхала. Ти що, Мурчик? Ну, їдіть.
Що, я їсти буду. Пускайте.
Пускаємо. Мурчика ще знімемо.
І що?
Ти як се звеш? Пушок чи як ти звеш?
А як вони всі взагалі звуть?
Знаю один Мурчик, а другий не знаю.
Напевно, вот той Мурцик.
А то як називається? Як коти мають?
А?
Як називається один кіт, другий?
Я не.
Мурцик, а один пушок чи що? Пух. Пух. То певне того пушок.